Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Поговоримо трошки про конфісковані російські гроші. От за останніх заяв, за підсумками візиту державного секретаря США Ентоні Блінкена до Києва, Вашингтон обіцяє передати Україні конфісковані гроші російського олігарха Костянтина Малофєєва. Там не дуже багато, це 5 мільйонів доларів. І США передають їх на реабілітацію українських ветеранів. Але в Україні є кошти, конфісковані тут. Це теж кошти російських бізнесменів і кошти колаборантів, активи їхні. Про управління цим активом ми говоримо далі. З нами на зв'язку Олександр Федоришин, заступник голови Фонду держмайна України. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олександре, за тією інформацією, яку надає Фонд держмайна, зараз у сфері управління фонду передано 107 активів, стягнутих з росіян, колаборантів в дохід держави. А загалом фонд очікує на передачу ще десь 500 об'єктів. А чому така цифра? Чому за півтора роки повномасштабного вторгнення от тільки 107 передали, а 500 ще чекають? Це така складна процедура передачі чи просто вони постійно додаються?
Дивіться, насправді в Україні є декілька механізмів, по яким здійснюється конфіскація російських активів, і вони відбуваються в постійному безперервному процесі. Наприкінці літа фонд виходив з меседжем, що дійсно ним отримано 107 активів. На сьогоднішній день це вже налічує 136. В загальній масі це десь складає близько 10% від тієї сукупної кількості активів, які держава в цілому стягнула з росіян. Процедура дійсно непроста. По процедурі передбачається проходження певних санкційних процедур, певних підготовок матеріалів з боку Міністерства юстиції, який дуже уважно вивчає, перевіряє для того, щоб не допустити можливості росіян в міжнародних судах відстояти свою позицію, і для того, щоб це не лягло на наступні покоління якісь, можливо, помилки в теперішніх процедурах. Тому Мін'юст це уважно перевіряє, подає позов, Вищий антикорупційний суд розглядає, виносить рішення, іноді там росіяни оскаржують в апеляції, тому це також затримує час. Після цього, як рішення набуває законної сили, справа за урядом, уряд консультується з різними міністерствами і визначається, якому суб'єкту управління видавати той чи інший актив. Визначаються фонду і передають відповідну частину активів фонду.
Тобто фонд держмайна отримує вже після усієї цієї судової тяганини. Я що хотіла уточнити, чи бувають позови безпосередньо вже до фонду від росіян чи колаборантів? Ми ж розуміємо, що вони дуже легко зі своїми грошима прощатись не хочуть.
Безумовно, вони не то, що легко прощатися не хочуть, вони консультуються з професійними юристами, які їх на високому рівні консультують, радять, яким чином можливо обтяжити цю роботу, чи той чи інший актив, щоб держава його не отримала, або щоб росіянин міг повернути цей актив в якийсь інший спосіб, або як туди завести технічну кредиторку для того, щоб, можливо, там третя пов'язана з цим росіянином особа могла забрати або претендувати цей актив. Тобто дуже багато нюансів, по кожному активу своя історія.
Ого, тобто вони навіть вже після передачі, коли держава цим управляє, вони все одно якісь шукають лазівки, щоб навіть на цьому етапі якихось своїх людей туди завести.
Дивіться, коли держава вже управляє, ми намагаємося знайти менеджмент, проводимо там певні комунікації в підборі. Цей менеджмент в подальшому залякується з боку колишніх власників росіян, або намагаються відправити туди якихось інших осіб, які показують якісь договори, кажуть, що та продукція, яка знаходиться на тих чи інших підприємствах, вона належить третім особам, з'являються нові судові справи. І тому це такий процес зараз досить такий активний в плані відстоювання інтересів держави і в плані закріплення і від очищення цих активів для наступного продажу інвесторам.
А є якісь умовно найважчі активи в плані управління? Що це може бути? Ми зараз відкидаємо оці от спроби росіян саботаж влаштовувати, але от чисто з технічної точки зору.
Є. Ну, з технічної точки зору, найважчими ми розуміємо, що це ті активи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. По нашим оцінкам, це близько 50%, які були передані фонду. І зрозуміло, що фактичного контролю над цими активами на сьогоднішній день, поки території не звільнені, встановити досить складно. Крім того, деякі активи до нас переходять, наприклад, у вигляді транспортних засобів. Фонд через поліцію, через інші механізми намагається відшукувати такі транспортні засоби, оскільки на папері вони в нас є, а де вони фактично перебувають, фонд не розуміє, тому вживає заходів до розшуку і так далі.
А наскільки довго це може тягтися в часі, там умовно? Ну, ми розуміємо, тимчасово окуповані території, там поки вони не будуть звільнені, з цим вже нічого не зробиш. А там умовно це от рухоме майно, як тоді його ним управляти?
Ну, дивіться, з приводу транспортних засобів, в даному випадку допомагають нам органи поліції, вони дають нам інформацію, де вони можуть знаходитися. Частину транспортних засобів відшукали, побачили, що є на території України, зареєстрували за державою, далі готуємо до приватизації. Інша частина транспортних засобів знаходиться на там тимчасово окупованій території. Тому, в принципі, в нас вже таке загальне розуміння по тому майну, яке ми отримали, в нас є.
А були закиди, зокрема і до тих державних структур, які ведуть управління цими конфіскованими російськими активами, в тому, що це управління ведеться неефективно. А як оцінюють ефективність цього управління цими активами, як це можна подолати, цю неефективність, якщо вона визначена?
Ну, закидів до фонду не чув, але чув іншу інформацію, можливо, щодо інших суб'єктів. З приводу, як намагається фонд покращити взагалі управління санкційними активами і так далі. В даному випадку ми діємо в рамках певної транспарентності, вже завершуємо підготовку порталу санкційного майна, яке передано до сфери управління фонду. Кожен бажаючий зможе зайти, подивитися, ознайомитися, яке майно є в управлінні, на якому етапі воно перебуває, або очищення, або підготовки до приватизації. Також є зараз певні обмеження по закону щодо можливості продажу житлових приміщень. Таких у фонді передали близько 30, і ми також ініціюємо зміни до закону для того, щоб мати можливість продажу такого житла. Також ініціювали зміни щодо можливості, зміни до закону щодо можливості продажу активів, які наближені до зони проведення бойових дій. Тому в даному випадку фонд досить так активно змагається на законодавчому полі, і я би сказав, ще на судовому, оскільки деякі активи від нас приходять, там більше 10 арештів по них накладено, і ми йдемо в суди для того, щоб знімати ці арешти, оскільки жоден інвестор не купить, якщо побачить, що по активу є якісь проблеми або інші юридичні обтяження.
Західні партнери, чи є контроль з боку західних партнерів і чи є консультації, можливо, їхній досвід можна застосувати? Тому що якщо росіяни йдуть в міжнародні суди оскаржувати, то очевидно, що Україна може просити досвід і консультації, що з цим робити.
З західними партнерами проводимо зустрічі, проводимо консультації. Минулого тижня були представники фонду в Чехії, де проводилася міжнародна конференція, пов'язана з санкційним майном. На цій конференції я би сказав, що Україна поділилася передовим досвідом, оскільки поки ще інші країни, вони напрацьовують якісь механізми, то коли Україна розказує, як вони рухаються, то наші західні партнери в захваті від того, наскільки в нас це оперативно, швидко відбувається. В даному випадку ми вже бачимо на прикладі того, що він сказав на початку ефіру, з боку США вже є підтримка і взаєморозуміння, те, що наступні ті санкційні активи, по яким інші країни наклали санкції, які були конфісковані, вони мають йти на відновлення України в зв'язку з російською агресією.
Ну, США – це поки перші ті, хто передають оці 5 мільйонів Малофєєва, олігарха конфісковані. Оце перший випадок, коли їх передають Україні. Це піде там на розбудову ветеранського середовища, на допомогу ветеранах. Другий кейс конфіскований Канада, там 28 мільйонів, здається, Абрамовича, і вони поки ще їх не передали нікуди. А механізми конфіскації там активів Центробанку, вони все ще, ну, як work in progress, робота триває. А фонд держмайна працює саме виключно із приватними активами. Так, це ну, там, бізнес і колаборантський, і російський. З якимись там суверенними активами державними, російськими ви не ведете справу поки?
Ні, на даний час ви вірно зазначили про те, що фонд отримує ті активи, які належали або колаборантам, або російським олігархам.
А ще Росія останніми тижнями, здається, пару тижнів тому вони почали цю кампанію. А вони починають через медіа, через своїх спікерів проносити тезу про так званий обмін замороженими активами, коли там західні держави мали би в обмін на гроші, заморожені в Російській Федерації своїх західних компаній, повертати російські гроші. Чи були такі тези, доносили такі пропозиції до української сторони? Чи поки ще остерігаються і розуміють, що ні, ну тут не пройде ця історія?
Ну, швидше за все, потрібно розуміти про те, що в світі дуже велика кількість заморожених російських активів, і росіяни намагаються хоча б якось якісь країни переконати в тому, що про недоцільність таких заходів, оскільки вони їм все ж таки так чи інакше дошкуляють. За нашими оцінками, вартість заморожених активів вона складає понад 500 мільярдів доларів. Для України це, безумовно, і наповнення бюджету, і безпосередньо того фонду ліквідації наслідків російської агресії, за рахунок якого і планується відновлення. Тому це, звичайно, питання до вищого керівництва держави, проте на сьогоднішній день мені невідомо таких пропозицій, які би розглядалися на державному рівні щодо обміну замороженими активами.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову. Олександр Федоришин був з нами, заступник голови Фонду державного майна України.